Всім привіт! З вами Мурашиний канал. Ви вибачте, відео не можна було аж так подивитися добре, бо ну, воно завелике було. Мабуть, треба щось писати, я це не розбираюся ж сильно, так що рішив маленьке краще зробити. Е, допустимо. Давайте, у мене новини, ви вже знаєте. Вибачте, що так довго пропадав. Було дуже багато часу, це зараз повернуся. О, це мої цинаторокси. Вони появилися у мене пару днів тому. О, зараз покажу. Красиві. Там є матка, але ще її не увидіти хіба. Дуже тяжко треба передивитися. Ферма, все зроблено, коротше таке. Ну, е, красивеньке все. Я все зробив, потім поміняю, ще дороблю це все. Вату заберу, все укріплю, коротше, буде добре. Зараз ще покажу ці мурахи, що е, зимовки ще вернулися. У мене так само мокрічки появилися. О, давайте зразу до мокрічок подивимося. Давно їх уже не видів. Це, це все. Во. Там то не видно добре. Я вам потім зроблю е, потім зроблю там кадри, може скину чи як. Покажу. Ну, коротше, це ще ми подивимося. Е, це мої ці прості ферми, що я готую, а це мої ці мурахи. Їх теж вже з розплодом. Добрі справи. Я їх нині погодував, це все. Коротше, живуть всі, все добре. Мої месор-структор. Вони во теж, бачите, спокійні, мають уже розплодик. Зараз би фокусувалось, взагалі би увиділи красоту. Це все не готове, я їх годую, вон уже смітник зробив. Коротше, ми так довго це все дивимося. Давайте до головної частини перейдемо. У мене мурахи вийшли того разу з зимовки, так що во. Во. Оце, бачите. У них теж вже того разу було маленьке яєчко і ще навіть були прості яйця, бо маленькі очиночки, тепер вже бач, почали появлятись великі очинки, означає довго, що у них вже мають би появитися вже недавно, десь пару, може, місяців ще прийде, кокони мають появитися.
Все добре, їх нині погодував ще швидше. То відео вже було, просто щось не завантажилось, там я їх годував, це все, але це вже не інтересно. Ці мурахи теж розмножились, видите. Бачите, купезно всього, є личинки, кокони взагалі процвітають. Є сонечко, є квіточка. Ці мурахи теж, маточка бігає весь час у руху. Це добре. Що і показують признаки життя. Маточка, во. А де схопила яйце, бігло, бігло, схопила яйце, та все. Все, вони щось тут скопчилися, всі головні тут сидять. Коротше, таке. Не спокоїться потім уже. До речі, у на лазі в Снікерсах у нас поповніння. Вони там зробили камерку із ватки невеличку. Мають уже кокони, до речі, або навіть ці вже лялечки, з яких можуть вилупатися. Це все нині годував. У мене вже три колонії купили. Ну, я не продаю в інтернеті, я тако, може, мене хтось може впізнати, я йому договорююся, потім далі зустрічаюся, вже передаю упаковані всі мурахи, все. Та може. Отако я можу дати лазюків, потім у мене вже будуть більше мурахів, видів. Зараз я лише почав попробував. Матки, пробував, чи я буду за цим доглядати, це все. Добре, всім па-па. До наступного відео.